Нарешті почала з'являтися малеча. У мене почти що одночасно сіли на гнізда 4 качки і всі чорні. Не знаю, що то коричневі все несуть, несуть яйця, а сідати не хочуть. Може, пізніше сядуть, не знаю. Робила гнізда всім у таких ящичках. І в мене є отака пара качок, оце вони сидять. Вони друг до дружки ходили і сідали разом в один ящик. Що я вирішила прибрати ті ящики, і отак вони разом сиділи. І щось забирали одна у одній яйця. Тільки піде одна десь пити їсти, а та вже собі горне її яйця. <laughs> Чи навпаки було. Ну, оце разом вони сиділи і, ну, не дуже мені так сподобалось. Бо де качка сиділа у ящичку, то почти що стопроцентний вилуп. Із 20 яєць вона вилупила 16 маляток. А оці дві баришні на двох вилупили 9 штук. Цього разу я малих не забирала, вони почали лупитися зранку. Вже вечір, і я принесла їм попити, поїсти. Дві оці баришні, вони і так і продовжили сидіти на яйцях, але вже нічого не було, ніякого толку з цього. Тож, коли вони окремо сидять одна від однієї, то вилуп набагато кращий.